Порядок денний – це розгляд та оцінювання пропозицій учасників відкритих торгів на закупівлю послуг з поточного ремонту автодоріг Іллічівської філії. Розкриття даних торгів відбулося двадцять першого квітня. В розкритті прийняли участь два учасники. Учасник номер один – це товариство з обмеженою відповідальністю «Стройспецтехніка», код ЄДРПО триста дев'яносто один одинадцять триста двадцять. Вартість, адреса: Одеська область, Біляївський район, місто Біляївка, вулиця Заводська, двадцять шість. Вартість пропозиції три мільйони п'ятсот дев'яносто вісім тисяч нуль п'ятдесят три гривні шістдесят копійок, вартість показана з П Д В. Учасник номер два – це товариство з обмеженою відповідальністю «Автодор», код ЄДРПО сто тридцять вісім вісімдесят вісім сто дев'яносто сім, адреса: Одеська область, місто Чорноморськ, вулиця Праці, двадцять. Вартість пропозиції три мільйони п'ятсот шістдесят п'ять тисяч триста чотирнадцять гривень, вартість вказана з П Д В. Учасники детально, пропозицію учасників детально вивчена на предмет відповідності вимогам Д К Т. Ініціатор закупівлі відділ інфраструктури надав відповідний службовий лист, в якому зазначив, що пропозиції учасника відповідають вимогам Д К Т та сучасному законодавству та допускаються до подальшого розгляду та оцінювання. Пропоную допустити обох учасників до подальшого оцінювання.
Прошу голосувати. Хто за? Проти немає, одноголосно.
Прошу підписати протокол. Відповідно до умов документації конкурсних торгів оцінювання відбувається за єдиним критерієм – це ціна сто балів. Пропозиції учасників були розраховані відповідно до даного критерію. Таким чином, учасник номер один товариство з обмеженою відповідальністю «Стройспецтехніка» з вартістю пропозиції три мільйони п'ятсот дев'яносто вісім тисяч п'ятдесят три гривні шістдесят копійок з П Д В набирає дев'яносто дев'ять цілих нуль дев'ять сотих бали.
Это не мне нормально.
Другий учасник товариства з обмеженою відповідальністю «Автодор» з вартістю три мільйони п'ятсот шістдесят п'ять тисяч триста чотирнадцять гривень з П Д В набирає сто балів. Таким чином, учасник номер два товариство з обмеженою відповідальністю «Автодор» надав найкращу економічну пропозицію три мільйони п'ятсот шістдесят п'ять тисяч триста чотирнадцять гривень нуль копійок з П Д В.
Обезьян.
Пропонується до подальшого акцептування та укладання договору, якого я
Інших пропозицій немає, так розумію. Голосуємо, хто за. Одноголосно, проти немає.
Какой нормальный.
вимикаю.
Так.